Іноді археологи працюють як справжні детективи, тому що деякі скарби потребують справжнього розслідування. Колись археологи знайшли скарб, і вони зрозуміли, що він сарматський. А тепер виникає дуже багато питань: чий він, ким був цей чоловік, і врешті-решт, а яке він мав значення? Чому це все в золоті? Це значить, щось точно не так. І ось тут починається розслідування. Спершу археологи помітили на те, що ось в цій могилі лежала накладка, бачите? На перший погляд нічого особливого, ну накладка і накладка. А археологи уже зрозуміли, що чоловік лівша. Вони це вже зрозуміли, просто побачивши предмет. Розслідування продовжується. Вони побачили, що цей чоловік лежить в спеціальній позі, і вони зрозуміли, що це не просто так. Чоловіка зобразили вершником. Вершники — це хто? Це явно люди високого статусу. Розслідування продовжується. Вони побачили незрозумілі підписи. Бачите ось цю гарнітуру? Тут щось написано, але що це? Коли археологи переклали цей надпис, вони зрозуміли, що це ім'я Інісмей. І тепер ми знаємо, що це лівша, Інісмей, вершник. Уявіть, скільки деталей. Але на цьому розслідування не закінчилось, тому що ким він все ж таки працював. І правда з'ясувалася зовсім неочікуваною. Археологи побачили в могилі меч. І коли вони його розкрили, ось тут все стало на свої місця, тому що в чоловіка був меч з левом. А лев — це символ влади, і все склалося. Чоловік точно правитель. І на підтвердження думки археологів пізніше в Криму знайшли монети, на яких написано так само ім'я цього чоловіка Інісмей. І саме завдяки розслідуванню ми змогли повністю дізнатися біографію людини всього-навсього завдяки одному предметові. А ви потім скажіть, що археологія — це не цікава наука.